Наступний метод відбору майна у держави не передбачає взагалі ніякої роботи. Кілька підписів на потрібних паперах, кілька років очікування. І ось уже держпідприємство вимушене віддати готель на березі Чорного моря. Головне – нічого, нічого не робити. Талановиту схему відбору держмайна наші гроші побачили у реєстрі судових рішень. Готель Айпетрі, що розташований за якихось 15 метрів від моря і ще якихось чверть століття тому був курортним флагманом Феодосії. Тепер сайт kafasearch.com чесно попереджає туристів. Айпетрі – один из самых совковых пансионатов не только в Феодосии, но и в Крыму. Отак виглядають номери Айпетрі всередині. Як бачите, час тут зупинився. Саме із намірами відремонтувати цей готель і пов'язана одна дуже показова схема. Ремонт, щоправда, так і не склався. Зате учасники оборудки отримали від держави 37 мільйонів гривень. Айпетрі належить криворізькому державному підприємству ПМ Консалтинг. В грудні 2010 року це підприємство домовилось з приватним підприємством Паліса Тревел про реконструкцію готелю, щоб отримувати з туристів більше грошей за більш якісні номери. Причому ремонт за рекордні 4 місяці мали зробити УПМ Консалтинг, а Паліса зобов'язалась рекламувати оновлений готель. Одна проблема. У ПМ Консалтинг не було на ремонт грошей. І тоді в схемі з'являється інше державне підприємство – Кривбаспромводопостачання. Це підприємство уже понад 80 років постачає чисту воду мешканцям Дніпропетровщини. Навіщо йому був потрібний ремонт Айпетрі, суду невідомо. Але за 4 місяці ремонту не зробили і фахівці Кривбаспромводопостачання. Тим часом Паліса Тревел всю зиму рекламувала навіть іще не оновлений Айпетрі. Ну, принаймні за документами, наданими суду, вона за це перерахувала 10 мільйонів гривень передоплати іншій приватній фірмі ТОВ «Вебпрес Дніпро». Після цього настало тривале затишшя. Готель залишився таким, як і був, а гроші Паліси, ну, виходить, що пропали. Нагадаю, ремонт мали зробити за кілька місяців, а минуло майже 2 роки. І в листопаді 2012-го Паліса Тревел раптом зрозуміла, що її ошукали, і подала позов проти ПМ Консалтинг. Паліса Тревел хотіла отримати за свої втрати 61 мільйон гривень. Але Дніпропетровський госпсуд вирішив, що у ПМ Консалтинг мають врахувати лише 37 мільйонів. Тоді ПМ Консалтинг заявив, що переуступив свій борг іншій фірмі ТОВ «Гарт». Гарт подав у суд на Кривбаспромводопостачання, ну віддавайте наш борг. І тут з'ясувалось, що Кривбаспромводопостачання майже банкрут. І схоже, що ПМ Консалтинг теж банкрут. А значить, що свій борг перед Паліса Тревел ПМ Консалтинг має віддавати не грошима, а чимось іще. Наприклад, цілком можливо, що готелем Айпетрі. Ну і тепер головне, як з'ясували наші колеги-журналісти, керівники згаданих державних і приватних фірм виявились несподівано наближеними один до одного.
Хотелось бы пожелать успехов в работе, в первую очередь, чтобы люди просыпались и шли на работу как на праздник.
Це екс-керівник Кривбаспромводопостачання Олексій Прохоров. Як виходить з документів, він був власником приватної фірми, яка пізніше належала власнику Вебпрес Дніпро, рекламної агенції, і власниці ТОВ «Гарт», колектора боргів. А це сусід Олексія Прохорова, міський депутат Дніпропетровська Андрій Камінський, котрий на момент угоди був директором ПМ Консалтинг, але при цьому був помічений у причетності до Паліси Тревел. Журналісти «Наших грошей» встановили, зв'язків між усіма згаданими фірмами значно більше. Усі один одному друзі, колеги, партнери по цій дуже сумнівній операції, в якій банкрутство державних компаній збагачує компанії приватні.